Тремя словами? Ну, не знаю, диктатор, загарбник, вор.
Я не можу матюкатися в присутності дівчини.
А без матюків ніяк?
Ні.
Вам сказать честно, самое натуральное. Это не человек.
Нет. Не можете? Я военный, мне нельзя. Раз.
Тремя словами?
Без мата.
Путин хуйло. Что еще?
Поддерживаю.
Ну що він? Що це таке може бути? Ніс? Ніс. <laughs> Да. А якщо чесно говорити, трьома словами, є, був, завтра не буде.
Не знаю, ничего не могу сказать по этому поводу.
А що пишуть? Путін погана людина. Таких людей потрібно вішати на дві берези і розірвати. А трьома словами, то це, певно, буде правильно сказати Путін хуйло, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Президент России защищает свою страну. Три слова.
Альфа-самец – это подлый карлик. Чмо, под 33 буквы.
Поганий чоловік редиска. Тире.
Я не можу, а ви запікаєте?
Злой карлик, бессовестный. Вообще не знаю, как его там назвать. Слов нету просто.
ПТН, ПНХ. Тома?
Все равно песенка в голове, я не могу так сказать, <laughs> вы понимаете? Ну, это хищник. Двумя. Бандит и хищник, все.
Просто людина. А що з нею зв'язано? Може, вона і погана ця людина, може, вона і добра ця людина. Зараз не дуже гарно у світі вона виглядає.
Ты же знаешь аббревиатуру.
Одним можно. Так одним можно.
Красавчик. Молодец.